Трішечки вам розкажу, що історія міста добре відома тільки з тисяча чотириста п'ятнадцятого року як місто Хаджибей. Хоча на території нинішньої Одеси люди почали селитися ще в античні часи. Ну і не дивно, тому що завжди люди селяться біля води. А вперше назва міста Одеси зустрічається десятого січня тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року. А про місто Суми я вам написала там, що ми і про нього поговоримо. Деякі історики вважають, що свою назву місто Суми отримало від річки Сума, Сума та Сумка. Є такі дві річки, які омивали його з двох сторін. До наших днів дійшла легенда, що на місці, де стояли Суми, були знайдені мисливські сумки. Найбільш ймовірним роком заснування міста Суми у істориків і краєзнавців вважається тисяча шістсот п'ятдесят п'ятий рік. А ще ось така цікавенька, що найперший хмарочос, про хмарочоси, друзі, поговоримо. Хмарочоси – це височезні будинки. В нас в Україні самий височезний будинок – це сто вісімдесят п'ять метрів, а найвищий хмарочос в світі має висоту вісімсот двадцять вісім метрів. Найперший хмарочос був побудований в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році в Чикаго. Це була будівля страхової компанії The Home Insurance Building, яка мала десять поверхів. А найвищий на даний час хмарочос у Дубаї. І він має дві назви – Бурдж Дубай і Бурдж Халіфа. Його висота сягає вісімсот двадцять вісім метрів. Будівля була відкрита в січні дві тисячі десятого року. І про Україну, що найвищим хмарочосом в Україні є двосекційний житловий комплекс у Києві На Кловському узвозі. Він складається з сорока семи поверхового житлового комплексу та вісімнадцятиповерхового офісного центру, що сполучаються вісьмиповерховим переходом і має сто вісімдесят шість метрів заввишки. Отакі цікавинки, друзі. Але отак в Тіктокі сміються і пишуть, що скрізь тільки й чутно, літо проходить, літо проходить. А тут молодість проходить. Це для того, щоб посміятися, друзі. Пишіть, як пройшов день, яка погода, можливо, якісь теж цікавинки. Можете, напишіть, друзі, теж. Е, і ось мені теж сподобалося, друге вересня, це було вчора, субота. Є у всіх оця робота, треба бульбу всім копати, і помідори закатати. Добре, хоч ті огірки на городі погнили, кабачки свиня доїла, ще й дитині в перший клас. Ну, а так, усе гаразд. Зараз покажу вам це чудо мале. М-м. Ось таким чином. З картоплею. Друзі, гарного, гарних вихідних, гарного дня. Всього найкращого вам. І у нас, а у нас